Всім привіт, мене звати Соломія. Ну і чо, і нічого. Як бачите, я змінила фон. Якщо бачите, якщо перші замітили без мого нагадування, то ставте лайки і провіримо, скільки ж нас. Так. Угу. Я дуже дивна, як ви вже зрозуміли, я і це по цьому моїм дивностям посвячено відео. Стільки їх ціную. Що? Що я несу? І перше, це я йду нормально. Нормальна дитина, нормальна йде до школи, і те чи інше мене не смішить. Але коли я бачу свою найкращу подружку Софію, з нею щось говорю про те чи інше, мені так смішно з того, що тоді мені було не смішно. Ну, просто мене розриває. І от така я дивна. Це дивно, справді. Було смішно самій, а Софію вже смішно. Друге, це я любила брокколі. Лише 20% на землі люблять брокколі. Та, напевно. Та. Коротше, поїхали далі. Третє. Я не люблю сваритися. Але коли вже та розмова, розборки починаються, найчастіше вони стаються в контактах. Мені цікаво, що той з тим, з ким я сварюся, напише мені, і мені цікаво, як він відреагує на моє повідомлення йому. Понятно. Хоча я не люблю сваритися, але коли розмова починається, мені це подобається. <clears throat> І то вже є четверте, холодно. Наприклад, ну так прохолодно, що мені холодно. Але я не надіну на себе куртку. Ну як куртку? Куртку я одягаю, коли мені холодно, але я не надіну на себе светр, олімпійку, тому що мені краще змерзнути, ніж впріти. Ага, так. Літо. І я теж в'язана. Я якось умудряюся застудитися. Хоча я знаю, що я не застуджувалась і мені не було холодно. Але всі мені доказують, що я там-то чи там-то застудилась. Але я знаю, що там мені не було холодно. От така я дивна. І шосте подібне до першого. Це я йду додому нормально, це, але як тільки я бачу свого братика, він милий, він такий смішний. І що ви думаєте? Я стаю якась навіжена, я стаю психована. Вибачте за такі вираження слів, але справді я така стаю. Я показую йому якийсь цирк, я показую йому дурості. І йому смішно. Він теж дивний. Так, дивний.
От тако живем. Ну, і це було таких шість дивностей. Я дуже дивна, але все одно більше щось не підрахувала. Це шість мало, але вони такі важливі і такі великі дивності, що просто. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я ще щось хотіла вам сказати, але не придумала, так що па-па. А зараз я вам покажу те, що залишилося у мене за кадром. Люблю сваритися, але коли вже та розмова починається, то мені цікаво, що я напишу. Що співрозмовник мені напише. О боже. Холодно. Я не надіну на себе куртку. Я не надіну на себе куртку, тому що мені краще впріти, ніж змерзнути. Мені краще змерзнути, ніж впріти. Зі мною щось голова сьогодні не робить. Я забула сценарій. Піду. Ой, блін, я за паузу забула взяти.